Доброго дня. Не знаю, що в мене. Може, з телефоном, не знаю що. Але війну записував одну і другу. Перву ми програли, друга зараз іде у нас. Я там п'ять шотиків зробив. У нас сьогодні призивчики. Подивимось, що ми тут напризиваємо. Скриню набігав, наб- набив, п'ятнадцять дали золотих монеток. Подивимось. Так, запис іде. Бо мені щось надоїв цей запис уже. Давайте, попризиваємо трошечки. На костюмерній <clears throat> з костюмчиками були у мене на ікс п'ять і зарнів зловив. Ну, везе мені на костюми, я не знаю. Практично, мабуть, вже всі є костюми. Річарда там немає. Ось все. То, в принципі, так більш нікого і не хочу там. Поїхали попризиваємо. Трошки-трошки. Кажуть, тут топарі собрались. Хочу Честера, цього блокіратора. Більш нікого не хочу. Бо нема ресурсів на них. Гемчика вже вкачав. Сітку качаю. Дякую. Давай з тої зеленої. Всім зелена ця падає, я дивлюсь. Гупіт буде двісті штук, я знаю. Це корм. Дякую. О, кажуть, краще, ніж з костюмом. Костюмерні там версії. Анабелька в мене є. Може, будемо качати, а може, не будемо. Четвірки. Так. І тут парочку. Так. О. Корма наловили. Всім дякую за перегляд.